Всім привіт, підписники! І зараз я хочу вам продемонструвати. Я їду в <clears throat> магазин в районі, в якому я раніше жила. Зараз вам покажу, що я беру з собою. Продовження зразу кажу слідую, тому що я не встигну все показати в цьому відео. Буду вам знімати на місці вже. Пішли зі мною! Беру ось таку сумочку. Тут вже висить капібара. Такий значок. Тут вона в бабулішки, типа. Таке сердечко. Як ви бачите, кайт дуже всім рекомендую. Як ви бачите, кайт дуже всім рекомендую. Зрі я поклала такі стікери, це нові. Коли приїду, вам зроблю обзор на мої новинки. Такі ось. Тут закладочка як. Тут просто такі стікери. Це замість блокнота. Таку милу стирачку. Вона, до речі, з того магазину, куди я їду. Така одна паличка, зайчик. Така мила. Дуже крута. Така. Ерей. Таку лапку, як талісман. Такого кота, як статуетку. Теж як талісман. Олівець та стілус. І плюс я буду брати телефон. І гроші. Лежить цукерочка в ось тому відділі за сердечком. Короче, я їду в той район, і там були такі наліпки. Я їх хочу взяти. І просто, бо вони дуже круті. Прям дуже круті. Вони по 20 таких штучок, як би я це вам так сказала. Ось такі, коротше. Зараз ближче покажу. І ось. У мене в кульочку. І візьму ось таку прикольну ручку. Це я сьогодні сама прикрасила клеєм пістолет. Я беру ось такі різаки три. Ну, верніше, я один беру, але у мене їх таких на полі зору зараз три, тому я візьму якийсь один. Жабка, мабуть, це такий. Ну, я вам скажу, коротше. Я обрала ось цю жабку. Або, не знаю, напишіть в коментарях, яку б ви взяли, але я беру жабку. Продовження буде, обіцяю, зараз прям.